That's the sound of the police. That's the sound of the beast. That's the sound of the police. That's the sound of the beast.
Всім привіт! Це відео таке буде маленьке звернення. Виходить воно внепланово. Вчора ввечері, 18 вересня, стався такий неприємний випадок. На моєму автомобілі мені порізали колеса. Ну що ж сказати, звичайно, шкода. Це гроші якби. Хто розуміє, то колеса зараз не дешеві, в принципі. Але хотілося б звернутися до тих сикунів, які це зробили. Якщо ви хочете щось порізати мені, щось зламати, покалічити, то підійдіть спочатку до мене, ми з вами якби знайдемо в цій справі компроміс, щось вирішимо, знайдемо якесь рішення і потім вже, будь ласка, до справи. А не ви на крису тихенько собі зробили своє діло і свалили. І ще й тим паче довелося мені вночі бортірувати ті колеса, шукати запаски і всякого такого плану. Ну, ці сикуни змогли проколоти тільки два передніх колеса, тому що машина передом була схована на парковці.
Ага. Один скат. Ось ще є. І другий скат. Це так, які були сховані на парковці, бо задом було палівно, навірно, що різати. Їх і чікнули.
Відразу пояснюю, де я був. Я був на концерті Дзідзьов, ну то таке. Той, хто мені хотів напакостити, то тільки лінивий не знав би, що я буду на тому концерті. І мій автомобіль також. Тож ці сикуни змогли проколоти тільки два передніх колеса. Задні, просто автомобіль був схований передком, можна сказати так, і їх не було, в принципі, видно. А їхнє, напевно, що зжате одне місце не дозволило їм зробити цей задум. В таких випадках розумієш, що не дарма, можливо, щось робиш і, можливо, воно комусь мішає. І той, хто думає, що, можливо, перед чимось я зупинюся, то я хотів би вам сказати, що ви помиляєтесь. Дякую вам за увагу. Дякую навіть тим за увагу, хто мені напакостив. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, коментуйте, будь ласка. Ну, в принципі, не можу нічого цікавого розповісти, бо я просто в ярості. Щасливо!
That's the sound of the beast.